12 років поспіль кафедра ділової іноземної мови та перекладу Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут приймає викладачів із США для забезпечення високої якості викладання англійської мови за спеціальністю переклад. Присутність носіїв мови в навчальному процесі створює особливий міжкультурний осередок спілкування як зі студентами, так і з викладачами, що є безцінним досвідом для вдосконалення комунікаційних навичок. Допомога американських викладачів стосується не тільки викладання мовних курсів, як то усна практика, лінгвокраїнознавство, література англомовних країн, а й поширення передових методик навчання. Так, теперішня гостя з США Коні Постеллі, кандидат юридичних наук і викладач англійської мови, допомагає кафедрі в освоєнні методики залучення телевізійних ток-шоу і їх поєднання з низкою вправ для навчання розмовної англійської.
Я очень благодарен за возможность общения с носителем языка. Это очень хороший опыт, то, что мы можем общаться вот с Кони. И это в будущем нам очень поможет.
Практика залучення мультимедійних засобів в аудиторних заняттях є дуже ефективною. Логічний перехід від відеосюжету до більш традиційних вправ, а далі повернення до того ж сюжету на екрані сприяє автоматизації навичок вживання нової лексики та спонтанного говоріння. Тематика заняття пов'язана з реальним життям, тобто моделюється реальна ситуація в аудиторії. Треба підкреслити, що коефіцієнт корисної дії таких занять є надзвичайно високим. Кафедра ділової іноземної мови та перекладу має 6 спеціалізованих класів, де зазначена методика може бути реалізована.
And analytical method of teaching.
Також ми використовуємо багато критичних та аналітичних методів навчання.
So I use a lot of games, and I bring videos in to show them about politics, and in this case, to teach them,
Ми залучаємо до роботи мультимедійні засоби як альтернативу використання традиційних інструментів для вивчення іноземної мови.
to give them different energy. It used to be that you could just hand children or students a sheet of paper and they would study the sheet of paper, and they would recite the information back to you.
Технології дозволяють підвищити якісний рівень сприйняття та засвоєння інформації. Таким чином, ми намагаємось зробити наше спілкування зі студентами більш інтерактивним.
But in this day and age, that type of
Спеціальність переклад Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут є відомою на теренах усієї України. І не в останню чергу завдяки колективу, який тримається на передових позиціях методики викладання іноземних мов.